Всю Україну цікавить подальший розвиток подій, що стосується проведення чергової черги мобілізації. Ви чули заяву і президента України, що за необхідністю і в разі подання клопотання від Генерального штабу Збройних сил України можливо проводитись чергова сьома черга часткової мобілізації. Але на сьогоднішній день є дуже потужна альтернатива непроведення чергової черги мобілізації. Це відбір на військову службу за контрактом. Розуміємо, в чому різниця, тому що мобілізація – це дещо примусовий захід, м'яко кажучи, а реально це примусовий захід, фактично виконувати свій обов'язок конституційний по захисту держави. Тобто люди є мотивовані, є добровольці, але як показує досвід, їх чомусь все менше і менше стає. І як альтернатива проведення мобілізації – це проведення від набору на військову службу за контрактом. І причому є досить серйозні підстави для того, щоб його проводити. Тому що ви вже чули, знаєте, і ми вам підготували певні навіть витяги з документів, в першу чергу відомості грошового нарахування, де визначено грошове забезпечення військовослужбовців. Тобто всі, які будуть призвані на військову службу за контрактом, вони будуть отримувати більше 7 тисяч гривень. На сьогоднішній день для Тернопільщини це дуже серйозні гроші. І люди у нас виїжджають, щоб на заробітки, щоб заробити саме такі гроші, може трошки більше, але це без відриву від пункту постійної дислокації, за винятком, якщо буде виконуватись бойові завдання. Тому я зупиняюсь на першому питанні – це проведення мобілізації. Мобілізація може бути проведена в визначені терміни, запропоновані терміни начальником Генерального штабу чи Генеральним штабом Збройних сил України, коли буде підписаний за клопотанням Генерального штабу указу Президента України про проведення чергової черги мобілізації. Вона буде, якщо буде проводитись, вона буде проводитись в менших обсягах, ніж була четверта черга мобілізації, тому що певна кількість військовослужбовців вже залишаються на військову службу за контрактом. Це ті бойові хлопці, які пройшли горнила війни, які мають певну підготовку і які є базисом для подальшої підготовки молодих людей, чи молодих, ну не за віком людей, а молодих людей, ті, які будуть в подальшому пов'язувати службу в разі проведення мобілізації. В разі, якщо суспільство, в тому числі і на Тернопільщині, зрозуміє, що поєднання військової служби і поєднання своєї професійної підготовки, тобто призив на військову службу за контрактом – це їх поклик, то держава готова платити цим людям Певні кошти, тобто більше 7 тисяч гривень. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, якщо взяти в масштабах інших країн світу, то це досить такий середній або нижче середнього грошове забезпечення для військових, але в масштабах України на сьогоднішній день, маючи наслідки попереднього керування державою, то, що уряд зміг виділити для Збройних сил, це досить серйозний поштовх і мотивація для призову в Збройні Сили України і, відповідно, подальша служба буде цих молодих людей чи не зовсім молодих людей, але це є певна мотивація для того, щоб віддати частину свого життя саме службі Збройних сил України і захисту держави.